Привіт, друзі! Після річної перерви я нарешті повернулася в YouTube, і хто слідкує за мною в Instagram, знає, що у мене зараз шалений графік, і мені дійсно складно знайти час на всі соцмережі, але я вирішила повернутися, щоб записати дуже цікаву тему, дуже актуальну, щоб тримати вас в курсі усіх модних подій. Сьогодні поговоримо саме про ті речі, які є просто мастхевними в цього холодного сезону. Це ті речі, які зроблять ваші образи цікавішими, неординарнішими і, так би мовити, в дусі часу. А якщо ти ще не підписана на мій YouTube канал, обов'язково зроби це і на Instagram, і на TikTok також. Перша мастхевна річ, яка має бути в гардеробі цього сезону, обов'язково, якщо ви хочете бути дійсно в тренді, це, звісно, верхній одяг, аксесуари і сумки з коричневої замші. І це дуже такий класний тренд, тому що він дуже довго триматиметься на плаву, і взагалі темний замш, коричневий, він надає неймовірного лоску образам. Це може бути замшева куртка, це може бути сумка, це може бути пасок, як ось на мені. Тобто це можуть бути лофери, щось коричневе в замші 100% надасть трендовості вашому образу. Якщо ви ще в пошуках, то я залишаю посилання на свої гайди, де я зібрала найтрендовіші позиції в розділі верхнього одягу. Ви зможете знайти такі жакети і куртки, а в гайді про сумки та взуття ви також можете знайти дуже класні позиції. Носити замшу класно в поєднанні з денімом, з якимись легкими тканинами, з шовком. Тобто це доволі універсальний матеріал і поєднується він з максимальною кількістю текстур, фасонів і так далі. Наступна супер мастхевна річ цього сезону, можливо, не така очевидна, як замша, але тим не менш. Це накидки, шарфи і різноманітні пончі, які можна одягати поверх пальто, які можна одягати просто на якісь светри і кардигани, якщо погода дозволяє. Це має неймовірно класний вигляд. Ви можете навіть погратися з широким шарфом і накинути його якось у вигляді накидки. Має просто неймовірний вигляд. Далі, також із серії аксесуарів, що розбавить круто наш образ, це високі шкіряні рукавиці, які доволі широкі. Вони можуть бути акцентного кольору, якісь бордові, зелені, можуть бути абсолютно в базових відтінках: чорний, сірий, коричневий і так далі, карамельний. Це виглядає теж максимально круто, з різними кейпами, пончо пальто, жилетами. Пробуйте, я думаю, що цей акцент дуже круто розбавить ваш гардероб. Коров'ячий принт також буде на піку, він лише набирає обертів. Ми бачимо, як потихеньку нам починає набридати леопринт, і на заміну йому приходить коров'ячий принт. І це прям буде тренд, тренд, тренд. І якщо ви зараз вже вхопите якусь річ з коров'ячим принтом, то ви будете одна з перших. Тому що, я думаю, цей тренд не тільки на осінь і на зиму, а ще й зачепить весну. Що стосується верхнього одягу і силуетів, то нас не залишають акцентні плечі, і при цьому дуже круто брати якісь пальто дуже довгі з акцентними плечима і підв'язувати їх пасками або шнурками. Це також залишається, тому якщо ви в пошуках класного осіннього пальто, то зверніть увагу саме на такі варіанти з акцентними плечима. Давайте про головні убори, це також дуже важливо, це різноманітні хустинки можуть бути, вони перекочували з літнього сезону в зимовий, і їх також можна круто обігрувати. Вони стають більш щільних матеріалів, але тим не менш вони залишаються на піку. Утеплені панами з войлоку, з шерсті також неймовірний мають вигляд, додають дійсно цікавості, неординарності образу, зверніть увагу обов'язково. Також різноманітні берети, фуражки, капелюхи, все це буде дуже актуально. В кінці я б хотіла додати, що я назвала ті речі, які дуже круто гратимуть у вже сформованому класному базовому гардеробі. Цими речами ви можете просто доповнити свій образ осінній або зимовий і додати трендовості, актуальності. Тобто вони гратимуть тільки на дуже якісній, класній базі, де є класний якісний трикотаж, шкіра, шерсть. Всі ці базові речі грають дуже важливу роль у вашому образі. Для тих, хто ще не склав ту саму якісну класну базу, ви можете зробити це разом зі мною. Я організовую онлайн-зустріч, яку я присвячу саме базовому гардеробу і тому, як скласти його грамотно. Кому цікава моя онлайн-зустріч і хто хотів би навчитись складати класний базовий гардероб, усі деталі, як записатись і потрапити на онлайн-зустріч, є під відео. Я всіх запрошую, всіх чекаю. Це буде дійсно дуже класний, корисний вебінар, тому ви, я впевнена, дізнаєтесь дуже багато корисної інформації. Всіх цілую, люблю. До зустрічі, па-па!